Себе. І куди б ти не пішов, твоя країна, земля твоя, твоя рідна мова і твій народ завжди будуть з тобою.
Не зманіжено гортанна, а барвиста словом, мов сорочка домотканна, прадідівська мова. Огорнусь я в домотканну льолечку лечисту, дум народних вишиванку, мовоньку речисту. Не пристане жодна лайка, а як сум наляже, то ніяка балалайка так про те не скаже, як ота журлива пісня понад темним гаєм, ніби сум на душу тисне, а душа співає. Хтось несе у дім підкову, інший грошей тягне міх. Я ж візьму на щастя мову, мову прадідів моїх.
Поїхали! Добре!
На майдані три тополі край соборної стіни. Рано вранці козаченька заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у дзвони золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Чи сувора, чи ласкава доля крила нам дала. Наше діло, наша справа, шабля, люлька, булава. Чистім полі шлях веселий, шлях єдиний без кінця. Козакові запорожцю сумувати не долиця. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба.
Три тополі, три сурми, аж луна до неба, три тополі, три сурми, буде все як треба.
Шановне товариство, уже в 13-те нас збирає конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Нас збирає любов до рідного слова. Це така вже символічна, мабуть, дата для нас. Але ми сподіваємося, що не дивлячись ні на які перипетії, мовні, політичні, наш цей конкурс буде жити. Ми будемо прагнути до того, щоб у нас були результати на найвищому рівні. Ви побачили, які у нас козаки підростають, то я думаю, що це ще буде в нас надовго. Дозвольте вас привітати з нашим третім обласним конкурсом знавців української мови. Представити вам організаційний комітет. Наталя Олександрівна Зубець, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови Запорізького національного університету. І ми запросили її в цьому році журити вас, голова журі. Валентина Омелянівна Єршова, директор цього затишного закладу, яка вже вкотре на Олімпіаді, на всіх конкурсах вона нас тут радо приймає і чекає. Прошу. Віктор Григорович Корицький, який займався збором інформації і не тільки, який дуже переживав, тому що невчасно надходили заявки. Тому сьогодні ми все вже з'ясуємо. Якщо когось немає в заявці, ми поміняємо. Якщо хтось захворів, так само заміна буде, не хвилюйтеся. І я, член оргкомітету Галина Романівна Корицька. Ольга Володимирівна, де ви є? Петрик. Вона вже, мабуть, пішла в свою аудиторію. Це старший викладач Інституту післядипломної освіти, яка опікується третіми, четвертими класами. Я запрошую до слова Наталію Олександрівну Зубець, кандидата філологічних наук, доцента кафедри української мови Запорізького національного університету.
Дорогі діти, шановні учителі, батьки, усі присутні. Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому інтелектуальному, патріотичному конкурсі, на святі фактично рідної мови, який має велике значення для піднесення престижу державної нашої мови, для актуалізації знань для молодого покоління. Не секрет, що на сьогодні такі цінності Ну, наперекір бажанням батьків, учителів, вони сьогодні у нас дещо розмиті. Думаю, що наша сьогоднішня зустріч для учнів, учасників послужить поштовхом до того, що, можливо, з'являться нові друзі, є змога продемонструвати свої знання і в справедливій боротьбі отримати перемогу. Отож, усім бажаємо успіху!
У нас так сьогодні все надзвичайно відбувається, мабуть, що, тому що вже йде скоро на свято і Миколая, і різдвяно-новорічних перезвонів. Тут зайчик під ялинку передав для вас невеличкий подаруночок. Ми обов'язково його відкриємо, подивимося, що там знаходиться. І якось отак незвичайно в цьому році до нас запросили найстарших учасників, третьокласників. Вони хочуть сказати слово для вас. Вони навіть пишуть свої поезії, так? Молодці. Дайте нам мікрофон. Представте, будь ласка.
Добрий день, шановні учасники конкурсу. Мене звуть Залевська Оля. Я вчусь у третьому класі гімназії номер 6. Я дуже люблю складати вірші українською мовою. Послухайте один із них. Прийшла весна. Кине сонечко промінчик на лісок і на камінчик, на деревця верболозу, прожене страшні морози, всю природу оновляє і звірят всіх закликає. Гей, ви соні, прокидайтесь і у сукні ви вбирайтесь. Ти, синичко, звеселяй, веселу пісню заспівай. На проталинках цвітуть проліски чудові. Хай прославиться наш край в нашій рідній мові. Це нічого, що цей віршик про весну, а зараз зима. Нехай у ваших серцях завжди буде весна.
Моє це золото. Оля Володимирівна, йдіть до нас. Давайте, давайте. Петрик Оля Володимирівна, хай бачить, з ким ви будете працювати, яка у вас зміна. Ну і козак до нас приїхав звідки? З Оріхова? Ну дайте йому мікрофон. Підходь туди, будь ласка. Скажи, як тебе звати, де ти навчаєшся?
Мене звати Чиж Артем. Я навчаюся в Оріхівській гімназії номер 1 Сузір'я. Щоденник. Як зразковий предок та близька людина, тато витягнув щоденник із портфеля сина. Відкриває там оцінок, як у полі гички. Пара трійок, кілька двійок, решта одинички.
Подивився на сина скоса. Синок здогадався і під стіл від артрозносу евакуювався. Вилазь, каже батько, вилазь буде краще. І у кого ж ти вдалося отаке ледаще? Неохоче полонений вибрався з-під столу. Так то ж я знайшов твій щоденник і носив у школу. Показав, щоб вчитель на нас більше не чіплявся, в кого я такий олух ледачий удався.
Іди сюди, Артемко, мікрофон віддай, іди сюди. Як ви думаєте, вони заслуговують на те, щоб подивитися, який подаруночок нам від зайчика під ялинку? Звичайно. Ну, Наталія Олександровна, давайте будемо. Артемко.